Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Доброго дня всім слухачам Подільського радіо. З вами ведуча Ксенія Степаненко. Напередодні професійного свята працівників телебачення, радіо та зв'язку ми вирішили поговорити про всіх, хто творить інформаційний простір країни. У студії Мазурик Вадим Станіславович, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області. Разом розберемося, чим живуть медіа сьогодні. Пане Вадиме, доброго дня, рада вітати вас у студії Подільського радіо.
Вітаю, пані Ксенія. Мені дуже приємно якраз привітати і слухачів Подільського радіо. Це у мене вперше якраз така можливість є. Я давно хотів це зробити. Ну і раз уже видалась така нагода, то, звичайно, не міг пройти повз неї.
Супер. І перше питання. У перші місяці повномасштабного вторгнення радіо для багатьох стало єдиним джерелом інформації. Як ви думаєте, чи зберегло воно свою таку роль і зараз?
Це дуже серйозне питання. Я добре пам'ятаю, я думаю, як і всі ми, саме ті початки 2022 року. Я пригадую тоді, коли завдавалися удари по вежам на території України, зокрема і по Вінницькій вежі 16 березня. І мета була одна – позбавити якраз нас можливості бути долученими до інформаційного простору. І да, звичайно, тоді ми знаходили всі можливості для того, щоб інформація була донесена до наших людей, до наших громадян. От ми в прямий ефір виходили і показували, як користуватися якимись застосунками на смартфонах, які, можливо, раніше люди і не використовували. І, звичайно, в тому числі радіомовлення відігравало надзвичайно велику роль. Але якщо говорити взагалі про перспективи, про діяльність, да, радіомовників, скажімо так, в найближчій і в більш віддаленій перспективі, я думаю, тут так. Знаєте, зараз є час мультифункціональності. От, а щоб ми не лякали наших слухачів таким словом, я скажу простіше.
Угу.
Мають бути різні платформи, мають бути різні можливості доступу до інформації. От, зокрема, бачите, Подільське радіо, але ви працюєте не тільки в ефірі на FM-частоті, да? У вас є свій сайт, і ви, оскільки подали заяву на реєстрацію і вже мовлення без РЧС, без радіочастотного спектру, значить, відповідним чином ви можете працювати в онлайні.
Так.
У вас є Facebook-сторінка, і відповідним чином ви таким чином приходите до своїх слухачів. Тобто відповідь на ваше запитання буде саме така. Ми будемо досягати успіхів, я маю на увазі от, взагалі медійників, якщо будемо спілкуватися із нашими глядачами, слухачами, читачами, на різних платформах для того, щоб мати доступ, і в такий спосіб нас зможуть знайти набагато більше, ніж, скажімо, якщо працювати на якійсь одній платформі.
Угу. Дуже дякую за відповідь. Незабаром професійне свято, День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Як, на вашу думку, змінився світ українських медіа за останні, ну, скажімо, 10-15 років? Чи стали ми ближчими до європейського формату, чи все-таки ми йдемо і підтримуємо свій стиль?
Дуже глобальне питання. Давайте ми 10-15, взагалі-то вже німці кажуть в таких випадках плюсквамперфект, давно минулий час.
Угу.
Дуже швидко розвивається все, і тут треба говорити, знаєте, навіть не про 5 років, тим паче, коли мова йде про часи вже повномасштабного вторгнення, ясна річ, зміни відбулися кардинальні.
Так.
Ну, насамперед, ви бачите, що значна частина медіа вимушені були або припинити діяльність, існують тимчасово окуповані території, відповідним чином там неможлива діяльність українських медіа. Відповідним чином, дійсно необхідно знаходити зараз оці свої ніші. Ви говорите от про європейський досвід. Дивіться, я, наприклад, от як слухач, да, от ми говоримо про радіомовлення.
Угу. Так.
Конкретно я знаходжуся в студії радіомовника і думаю, вам це цікавіше. Для мене от важливо для радіослухача, щоб були різноманітні формати. От колись я проходив стажування на радіо Бранденбург і дивився, який обсяг, скажімо, різноманітних форматів є там, скажімо, в Німеччині. Там було, пам'ятаю, дві частоти тільки джазові. Там була частота класової музики, там була частота, яку вони називали black music, там була, я не знаю, незмірна кількість якихось хіп-хопових каналів і так далі.
Угу.
Тобто, по суті справи, іде прагнення достукатись до свого споживача, да, от музичних форматів саме з такої точки зору.
Угу.
Чи є зараз таке в Україні? Ні, я такого не спостерігаю. У нас багато, досить багато все ж таки радіочастот, каналів, вони працюють в такому, ну, скажімо так, мейнстримовському, да, скажімо так, варіанті. Тобто, по суті справи, за форматами вони близькі. От мені дуже важливо було б, да, щоб все ж таки ми розвивалися в цьому напрямку.
Угу.
Ну і плюс те, про що я говорив перед цим, да, різні платформи, в такий спосіб і буде йти розвиток. Тому, якщо підсумувати, ясно, що впродовж там останніх кількох років відбулися дуже значні кардинальні зміни, і зараз дуже важливо, щоб продовжували наші якраз медійники виконувати дуже важливу функцію. Вони повинні якраз, ну, от слово «повинні» тут, я думаю, правильне, да, імператив.
Угу.
От, саме доносити оцю інформацію в різний спосіб, тому що вона в умовах от такої війни, яка ведеться проти України, саме інформаційної, жорсткої війни, надзвичайно необхідна, правдива, чесна інформація.
Угу. І знаєте, в умовах війни ще є дуже багато випадків фейків або ворожої пропаганди. Як Нацрада реагує на ці випадки?
Тут взагалі треба сказати, що от ми з вами живемо зараз в період так званого тижня медіаграмотності. З 24 по 31 жовтня щороку ЮНЕСКО оголосив цей період якраз тижнем медіаграмотності.
Угу.
Дивіться, не день, не два, тиждень.
Тиждень.
Тобто, по суті справи, з чого виходила ця організація? Ну, ви знаєте, ЮНЕСКО – це організація, яка опікується питаннями культури, інформації при ООН.
Так.
Да? Вона виходила з того, що сучасні люди, сучасна, скажімо так, цивілізація не може жити без інформаційного цього валу. Але дуже важливо в цьому інформаційному валі розбиратися і плавати як риба в воді, давайте я так скажу.
Так. Угу.
Для того, щоб відчувати себе вільно в ньому. Тому що сама по собі медіаграмотність – це що таке? Це певні знання і певні компетенції, які набувають люди саме в цифровому суспільстві. Ми можемо від нього відгородитись? Ні. Ні.
Так, може.
Навіть як ми скажемо, от не хочу, я нічого з ним знати. Ну як, ми підемо, у нас є там якась картка, ми проплачуємо в супермаркеті за їжу, ми користуємося відповідно зв'язком, і це все цифрові технології, да? Вже не кажучи про інформаційні речі. І зрозуміло, що це дуже, скажімо так, зручно, да? Тому що все ж таки воно дає дуже багато можливостей, це суспільство. Але цифрові технології можуть нести з собою небезпеку. Да, ми могли б сказати, от, допустим, а чи серед наших слухачів мало людей, яким приходять, скажімо, на Telegram якісь там такі речі, як позич 20 тисяч завтра до ранку. І про що це говорить? А це говорить про те, що знайомого зламали черговий застосунок.
Так.
А чому зламали? А тому, що він натисне на ту кнопку. Тому що йому прийшло повідомлення в когось там, якась там дочка десь співає на якомусь конкурсі, а ти натисни і підтверджуй. Він, може, і не знає, чи є дочка взагалі. От, він, може, не дуже згадає, чи в нього такий знайомий є. Але от так взяв, ти натиснув. І все. І вже 20 тисяч позич.
Так, є такі випадки.
Розумієте? Тобто тут дуже важливо от завжди зберігати холодну голову, да? І оцей, я сказав би так, здоровий глузд. Тобто не тикати от те, що от тобі підказують. Ну, щоб далеко не ходити. Я до вас їду, мені, значить, виписує YouTube, у вас застарілий PDF. Негайно його там, значить, змініть, негайно натисніть. Зараз, от я все кину, називається, і буду тиснути на ці кнопки. Хоча я прекрасно знаю, що в мене з PDF, слава Богу, в телефоні все нормально. Розумієте, не треба вестися на ці речі. Треба чітко розуміти, як людина цифрової епохи повинна діяти саме з такою метою.
Дуже дякую за відповідь. Друзі, ідемо на коротеньку рекламу, залишайтеся з нами.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Ну що ж, ми знову разом, далі багато цікавої та корисної інформації. Пане Вадиме, наступне моє питання буде щодо музики. Насправді для слухачів важливо не лише скільки звучить українського, а й наскільки воно якісне та різноманітне. Як змінилася ситуація зараз? Чи стали наші виконавці частіше звучати на радіо і чи можна сказати, що війна прискорила українізацію ефіру? І чи дійсно українським артистам тепер легше потрапити до плейлистів? На вашу думку, чи вплинули квоти на розвиток і якість української музичної індустрії?
Я почну з останнього.
Угу.
Вплинули, да. Взагалі, от знаєте, були там такі от думки, можливо, в індустрії, от квоти, квоти – це завжди погано. Так от я скажу, далеко не завжди погано. Ну, я давно займаюся цією справою і добре пам'ятаю, що собою являв ефір там нульових років чи першої половини десятих років. Да. І з яким трудом українська музика пробивалася крізь цей вал безкінечних Кіркорових, там, Баскових і іншої братії.
Угу.
От, це очевидно. Тому, безумовно, от є така стаття 40 закону про медіа. От вона, скажімо так, я її непогано знаю, тому що відповідним чином по ній і працюю, коли моніторимо ми, відповідно, ефір наших мовників. От, і там, да, там визначені чіткі квоти, які повинні бути саме української музики в ефірі. І, безумовно, для того, щоб дотримуватись цих квот, компанії шукають нових виконавців, відповідним чином формують свої плейлисти, і це, да, однозначно вплинуло. Тепер відносно того, що я думаю, яким чином вплинула війна. Знаєте, було чимало виконавців, які чомусь вважалися у нас топовими. Ну, тобто вони були присутні. Добре, давайте так, я тут зараз не як чиновник говорю, я кажу як радіослухач, телеглядач, ну, як споживач музичної, там, скажімо, продукції.
Угу.
Добре, контенту. Ок.
Так, давайте.
От, так ось, було багато людей, які от без них чомусь не обходився жодний конкурс, вони завжди в журі. От їхні пісні чомусь в чартах завжди. От чарти, ви знаєте, да, це якраз для наших слухачів.
Так.
От, відповідно, от, набір певних музичних творів, які постійно ротуються на радіо. От, все от вони. А потім виявилось так, що в часи війни вони кудись пропали. От пропали, як ніби і не було їх. І мені здається, що це дало можливість цілій талановитій все ж таки генерації українських артистів з'явитися із своїми піснями. Можна по-різному до них ставитись. Я не знаю, хтось може любить Шумея, хтось не любить. От, хтось там, як так, може до нього ставитись, як чи інакше, але все одно це свіжа хвиля, яка, в принципі, мені здається, не мала можливості пробитись раніше.
Тому що от завжди там були інші люди. Добре, я з вашого дозволу не буду називати прізвища, я думаю, всім зрозуміло, про кого йдеться, про цих діячів, які тут же втікли з України і близько їх немає.
Так.
От і відповідним чином чомусь виявилося, що їхні музичні твори не такі цінні і не так уже й, можливо, важливі були для тих ротацій в часи довоєнні. Тому моя відповідь така: українська музика і дуже складно зараз, тому що вона теж шукає себе і вона хоче бути також на цій передовій музичній, да, для того, щоб все ж таки в такі дуже важкі часи підтримувати людей, давати їм надію, давати сподівання. Це також важлива місія. Мені здається, що в цьому сенсі от, явище це позитивне.
Угу. На вашу думку, чи мають локальні медіа майбутнє і чи витримують вони конкуренцію з TikTok і YouTube?
Ми багато на цю тему розмовляли із фахівцями, розмовляли із тими людьми, які намагаються прогнозувати взагалі, скажімо так, розвиток музичної і взагалі медійної індустрії. І ви знаєте, до чого ми прийшли? До того, що, можливо, в якомусь не дуже далекому майбутньому не буде принципово, чи це медіа локальне, чи це медіа національне, чи це медіа регіональне. Чому? Та тому, що от ми вже з цього починали нашу розмову. У вас теоретично і практично є можливість бути почутими в будь-якій точці планети.
Так.
Ви працюєте в інтернеті, розумієте? А раз так, та хоч на вогняній землі. Теоретично.
Теоретично, так.
Тому тут важливий контент. Тобто те, з чим ви будете заходити. Тобто, якщо у вас буде своє обличчя, ви зможете цим працювати. Але якщо все ж таки ви запитали мене про медіа локальні, мені здається, що вони будуть залишатися важливими саме до того часу, поки люди будуть жити громадами, а вони будуть жити громадами завжди, тому що їм важливо чути, скажімо так, людей, яких вони знають.
Угу.
Так само це стосується телебачення, бачити знайомі вулиці, бачити знайомі будинки і відповідним чином на це реагувати. Мені здається, що якраз оцей фактор, він залишатись буде. І знову ж таки, досвід вивчення європейського досвіду, досвіду Сполучених Штатів Америки, там локальні медіа відіграють дуже важливу роль. От дуже. При всіх, скажімо, там потужних національних якихось мережах. От дивіться, суспільний мовник Німеччини. Там дві компанії, обидві, до речі, рейтингові. Перша називається АРД, і вона працює, ну, схожа на наше суспільне, скажімо, там, як працює там у Р1, там, чи у Р2, у Р3, да?
Угу.
От, допустимо, це АРД, хоча це телевізійні в основному мовники. От. Але є друге, значить, телебачення і другий мовник, який називається ЦДФ, от, Zweite Deutsche Fernsehen. І вони працюють, ну, у них там, оскільки це ж країна дещо з іншим адміністративним устроєм, вона федеративна, от вони працюють по землям і по локальним таким медіа. І фактично це дають можливість працювати от, і слухати їх от для тих людей, які поціновують саме локальний контент. Це важливо. І я думаю, що, в принципі, це буде якийсь такий симбіоз в майбутньому, да? Тобто важливого контенту, плюс саме можливості бачити і знати, що відбувається от поряд з тобою.
Дуже чудова відповідь, дякую вам. І також я хотіла запитати у вас, ну, якщо говорити про регіональні медіа Вінниччини, які їх найсильніші сторони і що, на вашу думку, робить наш регіон особливим у сфері медіа?
Мені взагалі подобаються наші медіа. Я вам скажу так, не із-за того, що там я тут живу на Вінниччині, я маю це хвалити. Ні, я вам скажу так, я маю справу із високими професіоналами. І мені це приємно. Мені приємно те, що люди чітко розуміють, скажімо так, що вони роблять. Вони бачать перспективи, навіть в такі складні часи вони думають про перспективу. І це стосується всіх видів медіа. Тому що, бачите, зараз так сталося, що Національна рада є медіарегулятором для всіх без винятку видів медіа. Да, ми регулюємо і аудіовізуальні, це радіо, телебачення, і провайдерів, це кабельне телебачення, і онлайн-медіа, і друковані медіа. Відповідним чином я зустрічаюся із медійниками із різних сфер. І в черговий раз переконуюсь, наскільки вони професійно ставляться до своєї роботи. Да, їм дуже непросто. От, комусь непросто йти в підписку там на друковане медіа, не просто розвивати онлайн-медіа, тому що там жорстка конкуренція і треба все ж таки знаходити своє обличчя. І вам не просто, тому що ви теж довго шукали свого слухача, і у вас взагалі досить потужний передавач, півкіловатник, і це означає, що вас чують багато людей із багатьох громад. І вам, напевно, хотілося, щоб люди різних громад відчували, що для вас це важливо. От для вас важливо, що ви спілкуєтесь з людьми з цих громад, і вони відчувають, що ви свої. Розумієте?
Так.
Це майстерність, якщо вона у вас є, якщо вона для вас притаманна, і ви хочете цього, це говорить про ваш професіоналізм. Тому відповідь дуже проста. Якщо ви професіонал, якщо ви знаєте, як робити правильний контент, якщо ви знаєте, як його правильно донести до людей, вас чекає успіх.
Дуже дякую за чудову відповідь. Друзі, невеличка пауза на рекламу. Залишайтеся з нами.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Студія Подільського радіо знову в ефірі, і хочу нагадати вам, що сьогодні у нашій студії Мазурик Вадим Станіславович, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області. Пане Вадиме, як ми вже й говорили з вами, скоро у нас свято, професійне свято всіх телевізійників, всіх радіомовників, і я б дуже хотіла, щоб ви побажали колегам щось від себе.
До речі, одна із найприємніших місій взагалі в моїй роботі. Дійсно, 16 листопада у нас це свято. І щороку ми вшановуємо наших медійників, які працюють в сфері аудіовізуальних медіа. І мені надзвичайно приємно говорити їм ці речі. Мені приємно говорити те, що ці люди роблять надзвичайно велику річ, вони виконують надзвичайно важливу місію. В першу чергу, ту, про яку ми говоримо з вами впродовж цієї розмови, вони доносять інформацію до людей. І я хочу побажати їм, щоб вони залишалися такими ж професійними і ставали ще кращими, щоб вони відчували свою значимість, свою роль в цьому суспільстві. От, будь-яке суспільство без інформації в інформаційну епоху страждає. Тому це задача саме медійників. Тому будьте саме такими, як ви є, людьми, які відчувають пульс часу і доносять до людей важливу інформацію. І хочу сказати ще також, що впродовж останніх років я часто маю честь нагороджувати людей, які захищають нашу країну із зброєю в руках. Серед них багато медійників, на Вінниччині багато медійників. І коли я вручаю ці відзнаки Національної ради, я обіймаю цих людей, я відчуваю, наскільки от мені це важливо сказати цим людям, наскільки я їх поважаю.
Дуже гарні слова побажань, дуже дякуємо вам. Я знаю, що у вас є ще такий досвід ведучого, телеведучого, і якщо уявити, що у вас з'явилась така змога на хвилинку повернутися у кадр як телеведучий, яку тему чи ефір ви провели сьогодні?
Ну, знаєте, пані Ксенія, да, машини часу не існує, і повернутися на 25 років, а саме так, тоді я 25 років тому був телеведучим. От, в прямому ефірі я виходив щоразу з випусками новин, і це було дуже важливо для мене з точки зору якраз розуміння того, що ти можеш робити саме в цій сфері. Тому що я прийшов туди взагалі-то із викладання в університеті, і це інша стезя, розумієте? От Ми, особливо після прочитання останнього диктанту, ми знаємо, що кожна людина, напевно, повинна в першу чергу робити те, що вміє робити, те, що по-справжньому у неї виходить. І знаєте, з досвідом викладання треба було все ж таки знаходити своє місце в журналістиці, в телевізійній журналістиці. Коли ти працюєш в прямому ефірі, це неймовірний драйв, це адреналін, але разом з тим тебе має бути холодна голова. І от якби, як ви кажете, якби повернутися, ну, зараз це доволі складно, така, знаєте, сива голова в ефірі, вона не дуже буде, напевно, сприйматися. Але разом з тим, я там буваю не як ведучий, я там буваю як людина, яку запрошують різноманітні програми. От, і я стараюся в такому випадку доносити саме ті тренди, які з моєї точки зору зараз важливі. І мені здається, що те моє минуле телевізійне, да, ну хоча кажуть так, телеведучих колишніх не буває, можливо і так. От воно мені дуже допомагає в цій роботі моїй нинішній. Можливо, в сприйнятті мене колегами, тому що вони розуміють, що я через це пройшов і також знаю специфіку цієї роботи і дуже поважаю її.
Так.
І через те будемо живі, будемо намагатися виходити в ефір. Дякую.
<laughs> Дуже дякую за відповідь, пане Вадиме. Щиро дякую за змістовну розмову в ефірі та за ваш внесок у розвиток в медіасфері. Дуже дякую вам.
Ну, я хочу подякувати вам за сьогоднішню розмову. Тут, можливо, не стільки мій внесок, це внесок всіх наших колег, які на території Вінниччини, їх чимало, до речі, в різних містах, містечках, селищах. Вони роблять свою справу самовіддано, і ми їм за це дуже вдячні.
Любі слухачі, наш ефір добігає кінця. Дякуємо вам за підтримку, увагу та довіру. Напередодні нашого свята хочемо сказати, кожен ваш відгук і кожне включення роблять нашу роботу особливо цінною. Бережіть себе.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.